Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Вийшов сьогодні розіграш на містичні сюрпризи, на розкішні сюрпризи. Тому давайте покрутимо, подивимося, що ж тут міститься. Також відкриємо ще декілька контейнерів, не буду спойлерити яких, тому дивіться. От, і без зайвих слів. А поки крутиться перший прокрут, нагадую про те, що в нас триває розіграш на бойову перепусточку. Для цього треба перейти по посиланню е- і долучитися до групи в телеграм-каналі. Посилання знаходиться в ссылці е- е- в, цей, в описанні. Щось заговорюється, вже кінець робочого дня, трішки замучився. Перший прокрут получився прибутковим, тому що випав мегаконтейнер. Але е- хотілося б розкішні сюрпризи. Знову мегаконтейнер, до речі, доволі непогано. Перші дві нагороди і мегаконтейнери. Ще якщо б тут були якісь фані нагороди, їх п'ять. триста. Добре. Ну, все рівно окупилися. О, тому долучайтеся до групи в телеграмі, там розіграємо бойову перепусточку. А також на днях, завтра, післязавтра, буде проводитися стрімчик, і там також розіграємо вже як по традиції. Пісочницю будемо відкривати з е, сховища, тому що немає сенсу на цьому зупинятися надовго і робити великий акцент. Збери їх усіх. Давай, в минулому відкритті збери їх усіх прям порадував. Хотілося б щось побачити, але бачимо типові нагороди. Друзі, хто крутив даний розіграш, пишіть, як відкрилися, кому що випадало, з яких прокрутів, в плюсі чи в мінусі, чи просто прийшли мимо. Ну, думаю, перших пару прокрутів все ж таки всі зробили. Знову паде мегаконтейнер, і це прям, ну, це прям добре, але якісь би нагороди, триста золота. І збери їх усіх, які може містити бустери. Бустери на досвід. Прекрасно. Загалом, взагалі, ці розіграші, ну, саме на розкішні сюрпризи, дуже дорогі. І от перший він був вигідний, тому що там була велика кількість контейнерів. Зараз, як на мене, дроп трішечки порізаний. Тому крутити до кінця, а це сімдесят п'ять тисяч, я думаю, в принципі, сенсу аж як такого немає. Так, я побачу з містичних контейнерів нарешті якісь нагороди, чи мені буде сипати от ці приколи. Дає містик другого рівня. Давай фон профілю, як ти вмієш, як ти вже давав, і розходимося. Два дня прямо аккаунта. Ой, трішечки не фон профілю за п'ятдесят тисяч золота. шістсот п'ятдесят наступний прокрут. Ну, в принципі, що можу відмітити? Що тут немає вільного досвіду, кредитів і оцих усіх, цього всього не потреба. Два мегаконтейнера. Є шанс на те, що ми цей прокрут відіб'ємо. А якщо нам ще щось файне випаде, триста п'ятдесят золота. Ну, щось файне кажу. Ну, хто коли останній раз вибивав велику кількість золота з мегаконтейнера? двісті п'ятдесят. Ну, це, це диво. п'ятсот золота з двох мегаконтейнерів.
Просто прикол. Їх завезли в магазин. Ну ось, давайте подивимося. Завезли цю біду в магазин. За два конта просять шість п'ятдесят, здається. Ну, бо це без податку. Ну, шість доларів точно. шість доларів і ти отримаєш скільки? шістсот золота? ВГ, робіть, робіть, будь ласочка, щось з своїми цими контейнерами, бо воно реально відкручене. Так, і уже тим часом дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот. І мені не подобається. Не подобається. Зізбери їх усіх. Ну, тут таке або в князі, або зрозуміло. Так, треба іти спасати ситуацію. Не хочу дивитися на цей низький рівень на балансі. Тому карі ще не обкатав. Думаю, що вже будемо на етері його обкатувати. Так, <clears throat> тринадцять пісочних контейнерів. Полетіли. Якщо три, скіпаємо. Да. Ну, хоча б два сертифіката. Три. Два сертифіката. І, в принципі... Ну, і що, в принципі? Навряд чи це буде прибутково тоді, але е, хоча б щось зможемо компенсувати. Знову нічого, просто, просто е, непотрібний фарм бустерів. Якщо качаєте аккаунт, звісно, так, вони вам стануть в пригоді. Ну, але в моєму випадку, що мені з ними робити? На злив ресурсів їх обмінювати? Ну, так там теж курс такий собі, не так, щоб аж сильно вигідний. Чотири нагороди і ні одного сертифікату. Тобто з тринадцяти контів ми, ну, поки що з десяти не дістали жодного. Це, це прикол. І пише: вітаємо. А з чим? З тим, що я отримав дев'ять бустерів? От так от. І ще сертифікат. І вони ще й продають цей непотріб за золото. Ну це просто. Це просто <clears throat> трешачок. Так, ось, Еріх концепти були у мене припасені. Я хочу вже реально забрати цей танк. Це вже якесь діло принципа. Нерозумного. Дивись, три нагороди воно дає. Ну, це просто. Це просто дуже неприкольно. Ось що я хочу сказати. М-м-м. Окей. Ми будемо їх докуповувати сто процентів. Давайте ще декілька буквально прокрутиків зробимо. Бо я дуже хочу вибрати, вибити щось файне, щось, що може мене привести в плюс. Наприклад, розкішний, давай, сюрприз. Лиш би танк десятого рівня, будь ласка. Та ні, це сміх. Скільки за нього компенсація? Півтори? Тисяча золота. Ох.
Добре, хоча б більше ста тисяч. Ну, це був максимально вигідний, напевно, що прокрут. Далі точно не вартує упорюватися. Напишіть в коментарях, що борода вартувало зупинитися. Отак і пишіть. Буде цікаво почитати, скільки з вас мене підтримують. Добре. Рухаємося ще буквально трішечки далі. Здавалось би, випав тобі мегаконтейнер, борода. Сиди та тішся. Ну, але як тут ніц не є. двісті п'ятдесят золота. Просто нічого не зав... Ну, просто мегаконтейнери е, в основному своєму масиві люто відкручені. Швидко відкриваємо, нехай хоч звідси випаде сертифікат пісочниця. Чотири нагороди, серед них немає. Три. От таке враження, що... Я не знаю, ну, типу, на що цей сертифікат замінити? Ну, не на сертифікат, точніше, а ось ці контейнери пісочні. Кредити, коли падали. Тут є, до речі, така думка, що кредити була б якась більш цікава нагорода. Знову три. Ви, ви просто, типу, з мене прикалуєтеся. О, чотири нагороди, серед них немає сертифікату. Чотири нагороди, серед них немає сертифікату. <clears throat> Ви вирішили заскамити бороду, я вас зрозумів, ВГ. Шановні ВГ, зверніть, будь ласка, увагу на свою поведінку і на свої диряві розіграші, які просто... Так, бляха, ну та три рази підряд, це, це прикол якийсь чи що. Нахіра? Та хоч, типу, хоч, хоч зімпровізуй, дай хоча б містик, а в містик запихніть хоча б не дві тисячі вільного досвіду і все. Ну, трішечки різноманіття, давайте чекаємо. Тут нічого толкового, ну, come on, нічого толкового. сто кредитів і дві тисячі вільного, давай. п'ятдесят тисяч, типу, ви читаєтеся, типу, просто мега читабельно. Це ж, ну, come on. Ну, просто мені, як людині, яка постійно крутить ці розіграші, їх крутити ще до того, як я роблю перший прокрут, стає зрозуміло, що як все буде відбуватися. Один містик. Давно не було дві тисячі вільного досвіду. Відмовляюсь вірити, що тут буде щось інше. чотири тисячі. тисяча двісті п'ятдесят золота. Каже, принеси сюди, постав, і ми дамо тобі чотири ка вільного. Але ти мав умовно шанс там, типу, щось вибити, Вась.
Давайте я скіпаю, бо я не можу. Типу, я розумію, що і день непростий, і відео хотілося якесь гарне записати, але не з ВГ. Типу, з ВГ гарне відео, типу, це забудь, це забудьте, будь ласка. Окей, е, я точно заберу Еріха за, блядь, трильярд мільйонів, типу, просто золота. Це самий дорогий танк в мене на аккаунті. І рівним чином мене хвилює, блядь, два питання. Як і на що? Забираю його гарантом. Радості від цього немає. Дякую. І ще один. І тут ніхрена. Ну, типу, настільки люте гівно. Друзі, будь ласка, вподобайте нам якесь слово підтримки, бо <clears throat> реально горить. Е, просто реально горить від цього. Щоб ви розуміли, мені танк обійшовся, цей Еріх довбаний, в п'ятдесят вічно зелених. І в приблизно сорок ка золота. Ну, типу, це просто мега впорото. Нічого, нічого, нічого. Ну, типу, дв... тридцять п'ять контів і ні. Ну, просто і лютий скам. Що, ну, дивіться, не хочу вбивати ваш час. Зробимо аналітику, що я вибив? Ну, типу, це, це просто люте гімно. О, і тут прокрутів за одну одиницю золота немає. Тут просто з каміна, з каміна, з каміна, з каміна. Я заскамив себе сам як лох, який ніколи не вимре, як і мамонт, на двадцять, бляха, п'ять тисяч, тому можу продовжити пиляти для вас контент. Якщо ви це оціните, то в принципі, не знаю, зупинимося, напевно, що на відмітці в сімдесят, бо на відмітці в сто вже точно не вийде зупинитися. Чотири нагороди, двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Е, моя думка, відверто, відверто моя думка, типу, розробникам треба всерйоз передивитися своє ставлення до шансів випадіння будь-яких нагород з контейнерів, до взагалі будь-якої би то не було вартості е, розіграшів, до взагалі раціональності того, що ви не випускайте, можливо, кожен тиждень розіграш, не випускайте рулетки два рази на тиждень, але випускайте, ну, то, що буде дарувати якісь приємні емоції, тому що Для мене це контент для вас, типу, він, ви його дійсності гарно, гідно оцінюєте підписками на канал, так? От. Але для простого гравця який сенс от в цьому, от в цьому непотребі? Ну, його немає, розумієте? Просто немає. Я пам'ятаю, раніше любий івент, він був типу вау, там або безкоштовний танчик, або ще якісь речі, або розіграш, ти його покрутив, пішов або в невеликий плюс, або в якийсь лютий окуп. Зараз це така собі історія, трохи жидівська. Що так багато нагород? Типу, шість нагород? Ну, давайте речі назвати своїми іменами. Гімно. Е, в основному гімно, деколи тут мені падуть танчики, тому я, в принципі, гарно ставлюся до зберіг усіх, але випало гімно, гімно, воно ж саме, п'ятсот вільного досвіду і двісті п'ятдесят золота. За цей контейнер я віддав тільки що сімсот, типу, одиниць золота. Це не прикольно. І навіть якщо мені зараз випаде п'ять розкішних, я ж, ну, не відкуплюся, розумієте? Тобто, ш-, от на даному прокруті шансу окупитися немає. Типу, робимо чотири перших, п'ять. чотири-п'ять перших прокрутів, зупиняємося, тому що далі, навіть якщо випаде головна умовна нагорода, ну, для мене вона зараз нічого не значить. Скажете ви чи напишете, Борода, так з містика може випасти сто золота. Так хто таке коли бачив? Ні, ну, типу, я бачив, звичайно, але хто на це розраховує? Ну, реально сидячи і крутячи рулетку. Паде містичний сертифікат. Оце заслуговує точно лайка. Друзі, скільки, от просто самий уважний, напишіть, скільки відео підряд, скільки містиків підряд ми відкрили, поки нам випав ось цей сертифікат. Він для мене не такий бажаний, як якийсь суперрідкісний контейнер. І я вибиваю звідси Т тридцять чотири, якого в мене, правда, не було. Та я от якраз йшов подивитися, бо якимось дивним дивом на десятий рік гри виявилося, що в мене Т тридцять чотири ніколи не було і немає. І... Да, але у мене є і індепенденс, і якийсь інфлюенсер, і фрілансер, і мілантроп, і, і, і всі, і всі на світі Т тридцять чотири. Я думаю, що це буде крайній, напевно, що прокрутик, бо, ем, бо сімдесят тисяч, куди вже більше зливати. Зараз.
З одної сторони, з другої сторони, вже стільки злив, докрути до кінця. Навіть не знаю. А там до кінця ще крути та й крути. Заберем, заберем, закриємо, подякуємо, забудемо, е, ляжемо спати, зранку проснемося і виявиться, що це був сон. Так, е, ну тут, понятно, люто дорого. Просто люто дорого. Далі, далі, далі. А ми вже на стадії, коли ми, типу, ці всі прокрути. Типу, до дев'ятсот дев'яностого докрутити, а далі точно зупинитись, так? Чи то і це буде викинути золото на вітер? Тримали би мене семеро краще, ніж оце я сидів і крутив. Коли я приймаю рішення сам, ну, деколи спорні. Чотири нагороди, значить нічого нам тут не завезли. Давай, один, але синій танчик. Ясно. Добре, дякуємо. На цьому дякую. <clears throat> Ще підсвічують цим золотим. Коротше, тобто, <clears throat> ну, якщо до цього етапу ми не вибили, то шансів на щось далі, в принципі, марні. двісті золота. Я потрішечки відкуповуюся, здається. Та не тяни інтригу, типу, нічого не випаде. Не бі-, не біси тільки. Тисяча гарантом. Тисяча гарантом просто заставляє усвідомити, скільки я злив. Ох. І продовжую зливати. Безпонтовий контейнер. Давай. шість тисяч золота, серйозно. шість тисяч золота з мегаконтейнера. Типу, тисяча гарантом і п'ять випало? Це відколи таке взагалі реально? <clears throat> Не, ще танчики реальні, звісно ж, та. Це, типа, злий. Тридцятку на мегаконтей і забери п'ятірку. Такий собі віртуальний кешбек. Але й того могло не бути. Ну, все, мовчу. Е, а взагалі шанс, що мені випаде розкішний там один або два, ще якийсь є, чи я потратив уже весь свій фарт? Вся моя фортуна вже пішла на отих п'ять тисяч золота. Сказав би, на Еріх концепта пішла, так і ні, мені ж Еріх не випав. двісті п'ятдесят золота, оце по-моєму. <clears throat> Окей.
Один розкішний випав, при тому, що взагалі їх тут, типу, якби фактично п'ять. Я ж не кажу головну нагороду, дай мені два, та може я змирюся. Подивлюся, що ти, як завжди, лайно собаче даєш. Фу! Тайп! Чекай, звідки я тайпа забрав, не поняв. Забрати. Збери їх усіх, забрав тайпа. Бляха, ну от тут і скажи щось після цього про збери їх усіх. От якраз то, що хотів донести, що збери їх усіх тільки і дає таке враження, ніби якісь танки. Випало би зараз два розкішних. Було би там два танки восьмого рівня з галімою компенсацією, і я би зупинився на цьому, бо воно би вернуло до реальності. Так, шість прокрутів. Шанс, що за цих шість прокрутів, ну нереально, от на ці прокрути по три тисячі і поклали, розклали розкішні сюрпризи з надією, щоб що. Якщо ти вже типу лох <laughs> дійшов до цього етапу, то давай, попитай свою вдачу далі. А м- перевіряти вдачу в розкішних така собі історія, тому що там не міститься золото, там типу десятка, навіть якщо тобі випадає, ти забереш п'ять тисяч золота. Тобто це така історія. Боже, просто спасає колекційка, яка падає, спасає е- п'ять тисяч золота, але мінус насправді лютий, лютий мінус. Воно навіть не наскакує на розкішні, тобто навіть нема думки, що він може мількати перед тобою. О, дві тисячі вільного досвіду сюди, на базочку, боже. Я думав, я вже сьогодні не побачу їх. О, я аж ожив. Тут так і є дві тисячі вільного досвіду. Можна сміло крутити рулеточку. Колеги, тут все є. Знову нам паде мега. Хоч би забрали приставочку мега, так, щоб, ну, не дратувало, бо реально аж, аж мегалодон. двісті п'ятдесят. Прекрасно. Прекрасні нагороди. Лишилося три, два, два, та ж ще двадцять цих е... е, непотребу цього може бути. <clears throat> Я так дивлюся, що я такими темпами докручу до кінця, залишуся без золота і піду в відпустку до Нового року. дев'ятсот дев'яносто. Один з самих дешевих прокрутів, ну, не враховуючи там тих перших десять. Дає мені збери їх усіх, і на цьому етапі треба реально, ну, реально зупинятися. Треба просто, типу, тако казати все, я Самурай, у мене нема мети, в мене є тільки шлях. І я свій шлях пройшов. Да, це, це просто реально дурдом. Це типу ще тридцять тисяч, щоб докрутити, щоб забрати вісім. вісім. А, ні, не вісім, перепрошую, десять розкішних, з яких я в найкращому випадку. Ні, ну в найкращому. Бляха, і навіть тут розрахунок, типу, а якщо в найкращому сценарії все відбудеться так, що ти будеш в плюсі, і що? І каже, продовжуй крутити, а вдруг не з останнього. Сертифікат, перший сертифікат, сорок контейнерів десь приблизно ми потратили, щоб забрати цю дивовижну французьку ПТшечку. Ну, як вам таке? Просто як вам таке? Так, ми скіпаємо це все, бо то нервів ні у вас, ні у мене не хватить дивитись на сертифікати пісочні. Ой, на пісочні конти. Ну, я думаю, що було би добре, щоб вони додали можливість хоча б по три відкривати, або по п'ять. Бо коли в тебе двадцять контейнерів пісочних, то це гарантовано не цікаво, довго, не інтригуючо. Скільки коштував той танк хоча б? двадцять п'ять? п'ятдесят. Просто. Просто фено... феноменально. Е, бляха, навіть не знаю, що робити. Контент, друзі, діло благородне. Е, і такий от дійсності мій шлях самурая. Давайте буду вмазуватися, розуміючи, наскільки це нерозумно. Будь ласка, за можливість. Вподобаєчка, підписочка на канал. Роблю це для вас з любов'ю. Е, завідомо йдемо в великий мінус. Але Defender нам випадає. Хоч би дало колекційний танчик, я би так хоч трішечки мав шанс зберегти якесь золото. сім тисяч вільного. Неймовірна вдача. сім тисяч вільного. Не, не два, не чотири, сім. Але зараз ми на власному е, спустошенню кошелька побачимо, наскільки нерозумно взагалі вмазуватися більше п'яти прокрутів в цю історію. триста п'ятдесят. Добре. Ви закінчилися? Бляха, ви не закінчилися. Ні, вони закінчилися, це залишився один, який у мене на складі, так? Ні, три. Щось я десь косячу. Ну, це насправді, боже, давайте я крутану тут пару прокрутів. Може, тут хоч щось міститься. <clears throat> Фон профілю. Отак от. А ну, перегляд, як він виглядає. Ну, виглядає якось. Виглядає так, ніби я на нього не потратив реальних коштів і золота. сім п'ятсот. Типу, уже краще, ніж у містику, до речі, бачите? Типу, подумайте, чи рулетку крутити, чи пару боїв зіграти і забрати сім п'ятсот гарантовано з рулетки. Тут цікавого нічого не може бути, тільки камуфляж для важких танків, зокрема на сім п'ять два, який в мене є. Забираємо ікс п'ять. Забираємо сто тисяч кредитів, а не якийсь там пісочний контейнер. Ще сто тисяч, отак легенько, безкоштовно я фармлю. Забираємо аватарочку. І далі не хватає одного. Ну, йолки-палки, так би ще декілька прокрутів зробили. Все, дякую. Добре, продовжуємо. три тисячі. Е, треба якось прикрити собі оцю планку, щоб я не бачив, скільки золота я з кожним прокрутом трачу, бо це можна і посивіти. Слава Богу, мені трішечки важко буде це зробити, бо, ну, поняли. Головне, щоб борода не посивіла, бо це буде сумно. Так, тут дві тисячі вільного. три п'ятсот. три п'ятсот просто. Наскільки больно. Яке, без, яке бездумне марнотратство. Все заради е, контента. Це вже можна скіпати. Типу, я думаю, що вже нікому не цікаво, вже і мені не цікаво і не інтригуюче, що там випаде. п'ятдесят кредитів. Добре, дякую. Бляха, по приколу, ВГ. Запаліть просто п'ятдесят кредитів. Типу, не тисяч, просто п'ятдесят. Ну, типу, чисто угорайте над нами до кінця. Рофліть. І чотириста вільного. Або просто чотири. Там є якісь контейнери в них, де просто падає по чотири. Все, пішов самий жир смак. Вже не цікаво. Пропускаємо, купляємо. Ах, розкішні. Файно, файно. Зрозуміло, що ми це забираємо. Забираємо. Так. І забираємо. І здавалось би, ти це зробив. Але нащо такою ціною? О, пропав цей розіграш, слава Богу. Боже, навіть не було насправді бажання його багувати, бо та ну його в баню, друзі. Друзі, ми вибили головну нагороду, ми потратили сімдесят тисяч золота. Я думаю, що це гідно лайка, коментаря, підписки на канал. Я вас всіх обняв, припідняв. А всі конти, які ви бачили в сховищі, вийдуть в наступному відео. Трішечки інтриги для вас. Я потратив велику кількість ресурсів. Хочу отримати за це максимальне задоволення. Щастя, здоров'я, много літа, до зустрічі!